тридцятого листопада минулого року відбувся силовий розгін мирної демонстрації на Майдані. І вже вісім місяців в Україні триває жорстка боротьба не лише за мир, а й за правду. Далі вашій увазі хроніка інформаційної війни, яка велась проти України за кордоном. Новини нашої держави стали головними новинами світу. На перших шпальтах газет і серед топ-тем телевізійних випусків «Україна, Україна, Україна». Але так було не завжди. Ельвіра і Дан – жителі Швеції. Вони розповідають, за президентства Віктора Ющенка у європейських ЗМІ Україна згадувалась лише як держава, яка процвітає і в яку варто завітати.
Зі зміною керівництва, коли прийшов інший президент влади, Україна зникла з медіа. І, в принципі, про Україну за останні пару років мало що писали. Це було відчутно.
А набір скандинавських стереотипів про Україну був небагатий.
Скандинавці навіть не знають, що таке сало і чуб. Україна – це десь, це краще, ніж Росія для Скандинавії. Вони знають Полтаву, тому що там вони програли війну, останню свою війну. І вони знають, що там всередині України якесь село шведськомовне.
Наш сюжет – це розповідь українки Ельвіри і шведа Дана, які бачили Європейський фронт інформаційної війни проти України. Про початок мирних зібрань у нашій державі, які переросли в Майдан, спочатку почули із ЗМІ.
Вони писали про те, що так, насправді дуже багато цих людей, що стоять на Майдані, і це все націоналісти, які хочуть якийсь націоналістичний такий режим, які радикали, які дуже праві. І виглядало дуже так небезпечно, і деякі мені відчували, давали співчуття і говорили, що це буде, якщо вони переможуть. Кажу, це було б дуже добре, якби перемогли ті люди, що стоять на Майдані.
Ельвіра за кордоном живе з дві тисячі шостого року, проте в Україні в неї залишилось чимало близьких людей. Від них жінка і дізнавалась правду. Європейській пресі вірити було важко.
Більшість коментаторів, які коментують східноєвропейські події, розташовані в Москві.
Будь-які зустрічі із експертами закінчувались поразкою здорового глузду і логіки.
Порівнювали її з, з фашистською Німеччиною, порівнювали людей, які стоять на Майдані, з фашистами. Тоді доводилося цитувати цим людям, так званим експертам, що таке визначення фашистського режиму.
Німецький колега Ельвіри навіть намагався зрозуміти мирні наміри українців, однак йому це не вдалося, розповідає жінка.
У нас в Європі бувають е, е, такі е, повстання, але у нас то ніколи не буває, щоб ніхто нікого нічого не кинув. То я навряд чи думаю, що у вас таке буває, що воно все дуже добре організовано.
Ельвіра ділиться, європейці банально не розуміли, що викликало бурхливу реакцію українців. Жінка їм пояснювала.
Режим, скажімо, Сам породив собі ворогів в обличчі свого власного народу.
Проте європейці залишались із думкою, що це просто бажання українських націоналістів жити у Європі.
На Заході в самих у них є проблема з націоналістами, які, ну, досить таки багато проблем створюють для Заходу.
Тому і не співпереживали Україні та її громадянам. Поки що. Прогулюючись поблизу шведського рейхстагу, пара помітила, як група молодиків роздавали перехожим листівки.
Зранку зустріли двох людей, які роздавали листівки з російською пропагандою, в яких говорили: не підтримуйте державний переворот, який відбувається в Україні.
Тоді стало зрозуміло, без втручання росіян тут не обійшлося. На сторону федерації особливо віддано стали північно-німецькі ЗМІ, каже Ельвіра, через відсутність справжніх експертів. Навіть за океаном відзначились.
Як New York Times, деякі статті були досить русофільні, або вони казали, от якщо виграє така позиція, то це прийдуть націоналісти, які захочуть Європу. Тобто на, на досить високому рівні велася така боротьба.
Got arrows drawn in, which could, so, I mean, maybe you could have an analysis.
У вас же нет видеодоказательств того, что велся огонь с территории России по территории Украины.
Але докази були.
А вы не местные?
Местные.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Тому Ельвіра разом з іншими українцями і свідомими шведами організовувала свої майдани.
Це було дуже важко пробитись до великих медіа. Ти запрошуєш журналістів, ти їм розповідаєш, вони на тебе дивляться і думають, ти нічого не розумієш в тому, що ти говориш.
Така ситуація була до... Тоді Путін дозволив використовувати війська для анексії Криму. З'явились принципові питання, чи присутні російські війська на півострові.
Після цього була конференція, де президент Росії сказав про те, що військ Росії в Криму немає. І після цього медіа почали дивуватися, як військ в Криму немає, а війська ми всі бачили.
Реакція преси не забарилась. Вірити своїм очам легше, ніж словам заангажованих експертів.
В шведській медіа з'явилася стаття, в якій говорилось, ми не вміємо боротися з пропагандою або розпізнавати пропаганду, російську пропаганду.
Але вчились. Ельвіра і Дан показують, як європейські ЗМІ викрили російську брехню. Перше фото московська преса підписала «Американські карателі наводять порядок в Україні». Проте з'ясувалося, що це фото із самих Штатів. Про це свідчить зафотошоплена вивіска. З часом загострення ситуації в Україні в Європі почали з'являтись експерти, які спеціалізувались на українському питанні.
The Russian media tried to paint Ukraine in black colors.
Російські медіа намагалися розфарбувати Україну в чорне, але це у них не вийшло.
Um, and uh, that time it really opened the eyes.
Західні ЗМІ відкрили очі на цю пропаганду.
Медіа почали подавати збалансовану інформацію. Преса не скупилась на епітети для режиму Путіна.
It took so long time before it actually was clear that uh, it uh, really seemed like it is the um, uh, separatists that uh, shoot down the plane.
Це зайняло так багато часу, коли всім стало ясно, що це сепаратисти збили літак.
Але протистояння не завершилось, і війна на інформаційному фронті, як і на фронті реальному, триває. Але вибір є у кожного, кажуть Ельвіра і Дан. Кому вірити і за що боротись. Свою боротьбу за правду вони продовжуватимуть.